Так, Rental Steel Production and Третяк Production сьогодні вам представляють фільм. Це огляд гільйотинних ножниць від компанії Еволюціонер. Було запитання, зробіть, будь ласка, короткий огляд цієї гільйотини. <clears throat> Ось отак вона виглядає. Руба вона від нуль цілих чотири десятих до нуль цілих сім десятих при довжині два метри без питань. Е, Самою її класною характеристикою є те, що ось ці ножі, ну, по-перше, вони набираються там з декількох сегментів, здається, чотири. У них є чотири сторони, якими вони можуть різати. Тобто у вас перша заточка відбудеться тільки після того, як ви відпрацюєте всі чотири сторони. От вона у нас, ви бачили, набірці з дев'ятнадцятого року, ми її ще ні разу не заточували. Е, запчастин, ну, вірніше, деталей ми зробили дуже багато. Єдине, що ми з неї доробляли, це ми ставили отакі зі звичайної трубочки, резинові такі прокладочки. Це та штучка, яка е, прижимає сам метал, тому що е, ті п'ятачки, які стоять там, вони залишають слід. Ось на це слід звернути увагу. Е, у нас ці шпильки дуже часто обривали. Я так розумію, у нас щось там конструктивно було трошечки не враховано. Ми потім цей дефект виправили, але по-перше, ми замінили, мабуть, їх штук десять. Потім ми зробили подвижну частину, тобто її просто случайно хтось е, ну, заглушив, вона не працювала. Але потім ми виточили оцей штир із нержавіючої сталі, бачите, деформація прийшлась на нього, е, він на себе взяв цю напругу і все стало на свої міста. Тобто вона працює. Регулюється вона дуже просто, ось за рахунок отаких болтиків, які е, регулюють саму, е, ну, саму ширину подачі. <clears throat> Просто наступного разу ми попробуємо показати її в роботі. Це загальний огляд. <clears throat> Що хотілося сказати, єдине, що доробили трошечки ось ці моменти. У нас тут різьбове з'єднання. Чому е, на різьбі? Тому що різьба вона краще фіксується, ніж звичайний, наприклад, барашок. Якщо для точності, можна його використовувати. Потім є ще один такий момент от стосовно використання самої гільйотини у виробництві у наступному відео.